Доброго дня, колеги. Вибачайте за вітер, почали посадку модернізованої сажалки. Однозубка не калібрована, то є, бере і по дві. А в принцип, подивіться, чудово. Загортачі працюють, трохи мокровато. Глибина, так як я і казав, десять сантиметрів. Ще ґрунт сядеться, буде чудово. Є і по три бере, але все одно не ручна посадка. В цьому році є що садити, соток, мабуть, вісімдесят, по шістсот кілограм однозубки тільки. Ти! Та щось приклинило. А ну давай. Коріння на однозубці ловить і щіплюється по декілька штук. Отак розпочинаємо сезон посадки. Підписуємось, коментуємо, ставимо лайки. Всім до побачення.